Доброго дня, діти! Подивіться, ми з вами знову знаходимося у парку. Як тут гарно, дерева вже вдяглися в різнобарвні кольори. Листячка потроху опадає. Діти, а давайте з вами пригадаємо віршик "Осіннє листячко". Осінь в гості завітала, фарби всюди розсипала, жовте листячко летить, під ногами шелестить. Діти, а давайте ми сьогодні з пластиліну зліпимо різнокольоровий, гарний осінній листочок.
І ось такий гарний листочок у нас з вами вийшов. Діти, а мені вже час з вами прощатися. До побачення і до наступних зустрічей!